Привіт, друзі! З вами Тетяна. Я в Мілані, тут у нас десь біля 40 градусів. Тому вибачайте, але я тут буду розповідати вам і пітніти, тому що це неможливо. Неможливо дихати, їм все одно скільки градусів на вулиці. Ми вас вітаємо у Європі. В Європі працює все так. Неважливо, скільки градусів на вулиці, а важливо, що бюрократично треба ввімкнути кондиціонери саме першого числа. Після такої хвилинки нарікань давайте з вами поговоримо про Анджеліну Джолі. Я дуже довго хотіла зробити цей психологічний розбір Анджеліни Джолі. Я її обожнюю. Для мене це найгарніша жінка у всьому світі. Вона моя улюблена. Я просто дивлюся і не можу від неї відвести своїх очей. Для мене це взагалі еталон краси. Вона та людина, яка саме робить Голлівуд таким дуже цікавим, незвичайним, особливим. Вона додає дуже багато своєї харизми. І без неї Голлівуд, звичайно, не був би таким. Яка взагалі Анджеліна Джолі? Що вплинуло на формування її характеру, особистості, що вплинуло на те, що вона стала такою, якою вона є? Ну, по-перше, спойлер, на це дуже вплинули її батьки. Я не перша, хто таке каже, що Анджеліна Джолі, я там не психіатр, я можу сказати, що в неї є дуже багато таких рис, які входять до пограничного розладу особистості. Тобто, або в неї з такими якимись рисами характер, або в неї справді цей розлад є. І це я вам зараз розкажу і покажу, чим характеризується взагалі цей розлад. Давайте з вами подивимось. По-перше, це чорно-біле мислення. Для людини або щось їй подобається, або дуже ярко не подобається, щось або чорне, або біле, або так буде, як вона хоче, або так, як вона не хоче, і це неправильно. Дуже вони такі співчутливі, вони дуже емпатійні, вони дуже боліють через якусь несправедливість, вони дуже переживають несправедливість, вони дуже хочуть змінити світ на краще, вони роблять для цього все, вони дуже хочуть всіх врятувати. В них оця тема, що ми бачимо в біполярному афективному розладі, наприклад, це такий період депресії довгий, а потім такий же довгий період манії, тобто такої дуже гіперактивності. Тут воно змінюється кожної секунди. Тут до цього в неї оця депресія, зараз в неї манія. То хвилинку назад вона тебе кохала дуже сильно, тут вона каже, йди звідси, я тебе більше не люблю, ти мені більше не потрібен, я тебе більше не хочу. В кожній компанії, яка знімає фільми, в кабінетах сидять дуже багато психологів талановитих, які або Пишуть роль саме під якусь конкретну людину, під якогось конкретного актора чи актриси, або вони вибирають на якісь конкретні ролі саме акторів і актрис, які дуже схожі на цього персонажа. Тому що тільки тоді, коли це отак чесно, коли це так емоційно, коли це так натурально, глядач в це вірить, хворіє разом з цим персонажем. Глядач взагалі забуває, що це фільм, а дивиться це на як частину якогось свого життя. Тобто оці переживання, оце підключення цим саме героєм фільму може бути тільки тоді, коли цей актор або акторка дуже натурально грає цю роль. Тому не дарма, якщо ви проаналізуєте взагалі фільмографію Анджеліни Джолі, в неї дуже багато таких фільмів, там, де головна героїня якраз і є оцією пограничницею, тобто людиною, пацієнткою з пограничним розладом особистості. Якщо ми бачимо там Girl Interrupted, перерване життя, потім Джия, насправді була така історія, там йдеться про модель Джию Марі Каранджі, яка була італійкою, була в неї довга дорога, self-harm, так, самовбивства. Вона все своє життя намагалася себе якось безсвідомо вбити. А сама Анджеліна казала про цю роль, що вона дуже боялася, що ця роль може її знищити, тому що цей персонаж, ця модель була дуже схожа на неї. Це був дуже персональний фільм для неї, це була дуже персональна особиста роль для неї, тому що вона дуже схожа на цю головну героїню. І вона також так себе вела, як себе вела Анджеліна, коли вона була молодшою. Якщо ми проаналізуємо взагалі оцей розлад, він якось пом'якшується з роками. Тобто, коли людина підліток, коли людина в молодому віці знаходиться, це дуже таке яскраве проявлення цього розладу. Коли людина вже їй вдалося вижити у цьому, а це не всім вдається далеко. І я можу вам сказати, що от з цих клуб 27 там дуже багато було людей, в яких саме був оцей розлад, і вони себе вбивали просто безсвідомо, приймаючи якісь заборонені речовини, і саме помирали в такому молодому віці, не доживши до того періоду, коли розлад може якось не бути вже таким небезпечним для життя.
Але Анджеліні Джолі це вдалося. І не дарма за роль другого плану в цьому в перерваному житті вона все-таки отримала Оскар. Хоча, як я думаю, що роль Джі вона заслуговувала насправді Оскару напряму, тому що вона геніально показала цю героїню. Ми сказали чому, тому що вона дуже схожа на неї. Далі проаналізуємо. Це таке очарування, люди дуже швидко закохуються. Якщо ми проаналізуємо особисте життя, вона виходила заміж дуже імпульсивно, дуже імпульсивно вона вибирала собі партнерів з самого такого підліткового віку. Вона одразу переїжджала там жити з хлопцем, так, незважаючи на те, що їй казала її матір. Вона йшла з головою у ці стосунки, вона там обмінювалася зі своїми партнерами, з цими капсулами з кров'ю. І також вона імпульсивно і дуже швидко в них розчаровувалась і від них йшла, і з ними розводилась, якщо ви побачите. Той же самий Білі Боб Торнтон, той же самий оцей перший її хлопець, там кров'ю вони писали на футболках щось. Оцей постійний бунт, оця постійна сексуалізація також як психічний захист. Якщо ви глибше подивитесь на неї, з'являється таке враження, що ніби під цією сексуальністю ніякої немає підстави. Тобто ніби вона якась вдавана, ніби вона якась ненатуральна, ніби вона якась зроблена так, щоб всіх зваблювати. І це є в Анджеліні Джолі. Ніби здається, що вона навіть не знайома насправді зі своєю сексуальністю. Тому що це її спосіб зваблювати всіх навколо, і це її спосіб подобатись, і це її спосіб, і щоб люди її не покидали, щоб вони були біля неї. І, можливо, такі ж динаміки в неї були в її сім'ї. Можливо, вона якось безсвідомо це все програвала зі своїм батьком, і це все не подобалось матері. Дуже багато з них робить собі self-harm, тобто вони себе ріжуть, вони собі боляче якось роблять, якось там видирають волосся, видавлюють навіть прищі. Тому що оцей біль емоційний, він настільки нестерпний, вони настільки безсвідомо бояться, що цей біль може їх знищити, що вони йдуть у цей фізичний біль, тому що вони роблять собі самі боляче, вони собі розчесують до крові шкіру, вони роблять інші речі для того, щоб не відчувати цей емоційний біль покинутості.
Хто їх покинув, зараз ми до цього доберемось. Ця фіксація, вона відбулася навіть в дуже такому молодому віці, на тому рівні, що дитина ще була в утробі матері, в животі матері, матір якась була нестабільна, їй якось не було не до тієї дитини, вона про щось інше собі переживала. Або це було от від 0 до 1,5 року, коли, до речі, чому це так важливо, я на цьому наголошувала і отут поміщу відео, в якому я говорила про цей дуже важливий такий етап розвитку дитини, де дуже потрібно, щоб з дитиною була якась людина, яка її любить, яка їй дає оце розуміння безпеки, оце розуміння, що світ її приймає, дуже щасливий, що вона є у цьому світі. Тому що якщо матір цього не дає, якщо вона навіть фізично присутня, але ментально вона відсутня, то в дитини з'являється оце відчуття небезпеки, оце відчуття виживання і оце нерозуміння, де дітися, що робити, як вижити. Як би це абсурдно не звучало, вони і роблять собі боляче, тому що у них залишається оця біль від несприйняття мами, від відсутності мами, відсутності цього розуміння, що світ для них безпечний, що хтось їх любить, хтось їх хоче у цьому світі, хтось дуже радий, що вони є у цьому світі. У них є якась залежна дуже поведінка, це або созалежні стосунки, це або залежність від яких заборонених препаратів, це булімія, анорексія і так далі. І це в Анджеліни також є. Несприймання свого тіла, це оця дисморфобія, це дисоціація, якесь відторження взагалі від свого тіла. Дуже часто ходять в синяках, тому що вони не відчувають свого тіла і не відчувають, коли вони де там вдарилися. Дуже в них бувають часто суїцид, ігри на межі. Це ігри зі смертю. Розказувала Анджеліна Джолі, що вона з маличку хотіла бути начальницею похоронного бюро, начальницею кладовища, тому знову ж таки дитина безсвідомо розуміє, що в цьому житті живому їй немає місця. В її матері душа похоронена, їй не до неї, тому вона хоче себе похоронити, тому вона дуже наближена до цієї якоїсь макабричної, так, до якоїсь оцієї теми смерті, екстрим дуже часто, ігри зі смертю. Вони дуже часто рятують інших, тому що вона хотіла врятувати душу своєї матері, їй було не до дітей, Хоча вона дуже, якщо ви проаналізуєте, при неї тепло відзивається, вона дуже каже, що мати давала їй любов. Вона дуже досі її ідеалізує. Це нам каже про те, що в неї залишилася ця травма втрати матері, вона не прожила оцей сум втрати, вона не прожила оці всі етапи втрати, так, матері. Вона дуже її ідеалізує. Вона не хоче стикатися з тією частиною матері, на яку вона злиться, на якої в неї є якісь там недопустимі почуття, негативні відчуття, вона собі не дозволяє це все відчувати. В неї там 250 собак, вона усиновлює, вдочеровує цих всіх дітей для того, щоб врятувати безсвідомо, знову ж таки, свою матір, яку вона ніколи не зможе врятувати. І це навіть справа не в тому, що її мати захворіла на рак і там вмерла, так? А це було ще до того. Її матір, якщо ми проаналізуємо, була дуже закохана в її батька, вона дуже хотіла, щоб цей батько з нею залишився. Вона, можливо, навіть народила цих дітей для того, щоб він з нею залишився. В неї було багато фрустрацій через те, що вона ніяк не може реалізувати себе як акторка. В неї була фрустрація і страх, те, що вона залишиться одною, як вона буде готувати цих дітей сама. В неї дуже було багато фрустрацій, тому що вона хотіла бути з цим чоловіком. Її батько Анджеліно Джолі дуже такий нарцисичний чоловік, це дуже видно. Він покинув її матір, так, з дітьми в якийсь час. Це теж було для неї великою травмою, і вона теж мала це прожити і пережити. Тому вона дуже на контрасті з батьком ідеалізує досі свою матір. Хоча, якщо ми подивимось, проаналізуємо матір, то матір була взагалі зайнята якимись своїми там іншими взагалі справами, іншими переживаннями. Їй було не до дітей, хоча вона була фізично присутня з дітьми, ментально вона була відсутня, в неї, можливо, навіть була заморожена її душа. Вона не була нездатна дати оцю безумовну любов своїм дітям. Вона була нездатна дати їм якусь оцю ментальну присутність. Вона була нездатна дати цю любов, тому що в неї її не було, її не було де її взяти. Тому Анджеліна дуже сильно програє оці всі почуття і відчуття зі своїми дітьми. Вона хоче як більше дітей всиновити, якомога більшим дітям дати оцю любов, прихисток, піклування собак цих і всіх інших. Але в цьому всьому немає її. Про себе вона забуває.
Також в неї настільки багато цих переживань, в неї настільки ще оця зв'язка дуже сильна є з матір'ю, що вона теж зі своїми дітьми програє ту ж саму травму, вона теж з ними ментально не присутня. Таке враження, що вона робить все для того, щоб бути кимось іншим, для того, щоб її люди любили. Оця стратегія виживання їй потрібна була з матір'ю, тому що вона не знала, з якого боку підійти до цієї мами, яка була зайнята взагалі іншими питаннями. І це, знову ж таки, це не вина її матері, це просто було, як було, так? І тому вона мала б собі думати, а ким я маю бути для того, щоб мама мене любила. І вона постійно мала підстраюватись, бути кимось іншим для того, щоб мати її приймала і любила. Такі люди дуже цікаві для інших людей, тому що від них не знаєш, чого чекати. Вони дуже незвичайні, вони якось по-особливому себе ведуть. Їм все одно, що про них думають, як би це на контрасті не звучало з тим, що вони хочуть подобатись. Так? Це їх такий протест. Вони якось незвично себе хочуть показати, вони якось не так вдягаються. І складні завжди стосунки з батьком або матір'ю. Так? В Анджеліни також складні стосунки. Вона приймає ту частину, в якій вона любить свою матір, але вона не сприймає в ту частину, в якій вона злиться на свою матір, тому що матір померла, її покинула. І це частина горювання, і це теж має людина проходити. Так? Вона не дає собі права злитися на матір за те, що вона не могла дати їй тієї любові, яку Анджеліна потребувала. Цих людей ніби така от величезна дірка всередині, яку вони намагаються чимось заткнути. Це часто бувають оці заборонені речовини, якийсь там гіперконтроль, гіперочікування від себе самої, так? Якась суперкритика себе самої. До речі, дійшли зараз до її стосунків з Бредом Пітом. Що ми там бачимо? Спочатку дуже якась дика ідеалізація, почуття, відчуття, стосунки, які розвиваються дуже швидко, зносять все на своєму шляху, як якийсь ураган. Ти на них дивишся, ти думаєш, така любов, це треба от мати навіть там фортуну, так, щоб її пережити в своєму житті. Це така любов, вона прям зносить, дуже сильно там глибоко йдуть одразу ці стосунки, він усиновлює її дитину, потім вони ще там щось, якісь благодійні проекти разом вони купують ці вілли, щось там розмножується, народжують дітей і все інше. І так же різко вони зупиняються, ці стосунки. Тому що в якийсь момент ти навіть не знаєш, звідки це йшло, виходить на поверхню те, що от Вона там подала на розвод з Бредом Піттом і не знаєш чому. І дуже часто в таких людей, в яких пограничний розлад особистості, в них оцей момент проходить, коли інший партнер робить щось таке, що їм здається, що партнер хоче їх покинути. Тобто тут може бути допущення, так? Це знову ж таки, все це відео, це тільки мої фантазії, це тільки мій аналіз, те, що я бачу. Це не значить, що це правда у останній інстанції, і це може вас відзиватися, або ні. Це ваш вибір. От, якщо казати про Бреда Піта, я думаю, що там була або його зрада, або щось він таке зробив, в неї оцей страх його втратити зашкалив. І що у таких людей відбувається? Так як у них вже програвалася подібна динаміка з матерями, дуже часто, дуже часто це з матерями, що було таке відчуття покинутості. Вони що роблять? І це дуже видно у цьому фільмі «Джиа», коли до неї приїжджає матір, вона там така дуже холодна, також відсторонена, і також вона ментально неприсутня, і їй взагалі пофіг було на цю Джию, поки вона не стала відомою супермоделлю, і навіть тоді їй було пофіг. Вона приїжджала, коли їм треба було. Цій матері. В Анджеліні трошки інша матір, так? По замовчуванню. Вона фізично була присутня, вона, знову ж таки, дбала про дітей, але, знову ж таки, повертаюся до дуже важливої теми, що дбати про дітей і любити їх – це дві різні речі. Дбати про дитину – це не завжди значить любити її, розумієте? І тут якраз оця тема і є. Тобто у цьому фільмі там теж показується така сцена, що приїжджає її матір, і матір каже, мені треба їхати. І вона їй вчиняє, Джия, от такий скандал, що, ну, типу, як хочеш їхати, ну, пішла звідси, пішла на. Отак вона їй прям каже. І це дуже схоже на Анджеліну Джолі. От в мене є таке відчуття, що вона не дає місце бути оцим негативним почуттям, відчуттям в сторону матері. Можливо, якщо б вона це програвала в своїй терапії, я думаю, що вона в терапії знаходиться, але в кожного свої там темпи проходження терапії, в кожного свої динаміки, і, можливо, вона ще в це не пішла. Але як це співвідноситься з Бредом, так? Так як мати її покидала, була недоступною для неї і була ментально відсутною, то в неї тут захисний механізм включається в тих же стосунках з партнерами. Тобто, ах так, ти мене не хочеш, значить, я першою тебе кину. Значить, я зараз скажу, який ти поганий, алкоголік, там агресивний, домашнє насилля припишу, ще й відімщу тобі з дітьми, І ти тоді будеш знати, ти будеш по мені плакати. Отак я тобі відімщу. Тому що вона так його любила, так його кохала, що їй було нестерпно те, що він міг якось її покинути. Можливо, він навіть про це і не думав, далеким був до цього, але їй це могло здатися, розумієте? Коли їй здається, іде захисний оцей механізм, там, де вона себе захищає, покидаючи його першою. Тому це такий розвод у них дуже гучний, там, де вони борються за ці виноградники в Італії, там, де вони ще досі там якось перепалки в них такі, там, де вона на нього дуже сильно агресивна і дуже сильно зла. Це прям дуже от про цю покинутість. І дуже часто в таких от дітей, таких батьків, вони програють оцю мрію мами стати акторкою тим, що вони стають акторками. Тобто Анджеліна Джолі стала акторкою саме тому, що їй матері не вдалося реалізувати себе як акторку. І вона дуже багато, помимо акторства, пробувала різних професій. І це може казати про те, що вона хотіла б вибрати щось інше для себе, але так як її мати не була реалізованою у цьому акторстві, їй потрібно було в це піти для того, щоб знову ж таки задовольнити свою матір, для того, щоб бути хорошою своїй матері. До речі, те, що вона досі в цій зв'язці нездоровій зі своєю матір'ю знаходиться, вона досі хоче її врятувати, оцю душу матері. І це все проєктується на її дітей. Через це, я думаю, в її доньки оця проблема з ідентифікацією, з тим, що вона хотіла змінити свій гендер, і потім подумала і вирішила, що ні, тому що безсвідомо дитина у цьому випадку розуміє, що бути мамою – це небезпечно, бути жінкою – це небезпечно. Вона ж хотіла чоловіком стати, так, ця донька. Я піду в гендер батька, це знову ж таки безсвідомі процеси. І мені там буде безпечніше, тому що моя мати все своє життя хотіла себе вбити і досі себе вбиває оцими розладами харчування, наприклад, розладами там несприйняття свого тіла, анорексією, там іншими ще якимись штуками. Вона може ще й на якихось психотропних речовинах сидіти, вона може приймати якісь заборонені речовини, так, а якісь медичні препарати, щось таке. Коли дитина на це дивиться, вона безсвідомо вирішує, що бути жінкою – це небезпечно. Тому я стану чоловіком, і таким чином моя психіка, я зможу зберегтися нібито.
І так як вона пішла в свою терапію, зараз Шило, вона починає вже сприймати себе як жінка, в неї ця от динаміка менше програється. Дівчата, хлопці, будь ласка, скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Як вам взагалі це відео? Чи знали ви це про Анджеліну Джолі? Що б ви хотіли про неї дізнатись? Чи хочете ви таке ж відео про Бреда Піта, тому що він теж така дуже цікава особистість. Не задарма вони зустрілися, вони один одному підійшли, і саме тому створилася ця пара, і вони один одного вибрали. І саме тому, що вони один одного знайшли. Тому, будь ласка, дайте мені знати. Буду дуже вдячна вам за лайки, за коментарі. І підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато чого ще цікавого. Па-па!